Вітаємо, дорогі колеги, у черговому випуску «Як полегшити бухгалтерське життя».
Вітаю, колеги!
Отже, сьогодні тема наша, вибір наш впав на тему транспортно-заготівельні витрати. І Антоніна покаже, як в 1С їх розпізнати і застосувати. Тому що, щоб не вийшло так, що теорія каже використовувати транспортно-заготівельні, а практика 1С не має такого рахунку, про який я буду говорити. Частково з цього підтвердиться, але трошки далі. Дивіться, перше, куди ми маємо подивитися, щоб зрозуміти, що ми робимо з транспортно-заготівельними, це відкриваємо стандарт 9 запаси і дивимося, що є первісною вартістю запасів. До первісної вартості запасів відносяться транспортно-заготівельні витрати, а це затрати на заготівлю запасів, оплата тарифів фрахту, вантажно-розвантажувальні, транспортування запасів усіма видами транспорту до місця їх використання, включаючи витрати зі страхування ризиків транспортування запасів. І ось тут є кілька важливих моментів. Перше. Витрати на перевезення, на доставку запасів можуть бути такими, що пов'язані із доставкою запасів до нас на склад. Тоді це буде стандарт 9 запаси. А можуть бути витрати, пов'язані з перевезенням запасів з нашого складу на склад покупця. Це будуть витрати, пов'язані із збутом. І ось тут уже працюватиме зовсім інший стандарт 16. Власне, витрати на збут на схемі, ви бачите, це є третій сегмент, а перший та другий – це є витрати на перевезення наших запасів. Другий момент. Витрати на перевезення, ми зараз говоримо саме запасів до нашого складу. Такі витрати можуть бути двох типів. Перший тип – витрати, які ми можемо чітко ідентифікувати з запасами, які придбали. Тоді питання не стоїть. Тоді ми доп. Розходи в 1С, пам'ятаю, Тоня, був такий документ, так, доп. Розходи, і сума перевезення розкидається пропорційно до вартості кожного запасу номенклатури, яка є в цій накладній. Це що стосується ідентифікації витрат на перевезення. Але те, про що ми сьогодні будемо говорити, це витрати, які неможливо ідентифікувати із конкретним запасом. Чому? Наприклад, брокерські, дуже часто їх відносять на 92-й чи 93-й. Це неправильно. Якщо ми говоримо про брокерські на придбання, на імпорт товару, тоді це збільшення первісної вартості. Бухгалтер каже, а я не можу віднести до дебету 28-го, бо я не знаю, В якій сумі брокерські відносяться саме до того товару. Нам брокер дає документ за місяць. Або інші витрати, які от ми заплатили за перевезення, а там везли багато всякого товару і платимо за певні поставки партії. Одним словом, витрати на перевезення, які неможливо ідентифікувати із конкретною номенклатурою запасу. Для цього випадку передбачені транспортно-заготівельні витрати. Рахуночок, який був передбачений колись, 289. Чому колись? Бо його виключено з інструкції 291 про застосування плану рахунків. Тим не менше, стандарт 9 запаси містить додаток, у якому є розрахунок отих ТЗВ. Якщо говорити про формулу, ось вона, ця формула перед вами, і коротко її озвучу і передаю уже Антоніні в руки цю тему. Ми маємо порахувати коефіцієнт ТЗВ, а рахується він так. Береться сальдо на початок транспортно-заготівельних плюс придбання транспортно-заготівельних і маємо поділити на сальдо на початок запасів плюс прихід запасів. Те, що в нас вийде, буде коефіцієнт. І ось цей коефіцієнт множиться на кредитовий оборот запасів. Таким чином, сума, яка у нас вийде, це буде дебет 902, кредит 289. Також схема ТЗВ через цей коефіцієнт іноді використовується для того, щоб не завищувати первісну вартість запасів, з якими податкова порівнює дохід від реалізації запасів і каже: о, у вас ціна продажу така сама, як ціна придбання. І ось тут треба пояснити, ТЗВ – це окремо, а ми дивимося на ціну придбання. Це я говорю про мінімальну базу ПДВ, тобто вона порівнюється все ж таки із ціною придбання без врахування додаткових витрат на оприбуткування запасів. Тоня, передаю тобі слово. Розкажи, що в 1С можна зробити в напрямку ТЗВ.
Так, друзі, 1С, власне, 289-го рахунку, відповідно, немає, але вона має навіть цілих два рахунки для обліку ТЗВ. Перший рахуночок – це є рахуночок 200, але такий рахуночок 200 призначений суто для обліку тих транспортно-заготівельних витрат, які відносяться лише до сировини та матеріалів, тобто до 201 рахунку. І також в нас є рахуночок 2801, ось, власне, він тут є. І 2801 – це також транспортно-заготівельні витрати, але це витрати в житті, які стосуються товарів на складі, тобто нашого 281 рахунку.
Тому дуже коректно обов'язково проводити, власне, коректним рахунком. Коли ви проводите ТЗВ 201 рахунку, відповідно обираєте рахуночок 200, а коли ви проводите транспортно-заготівельні, відповідно обираєте транспортно-заготівельні товарів, відповідно обираєте 2801. В результаті чого від коректного обрання цього рахуночку залежить те, на яку, власне, собівартість буде покладені оці ваші транспортно-заготівельні витрати. Тепер подивимося, як, власне, по документах нам це відображати і який документ нам ці транспортно-заготівельні розраховує. Отже, умовно візьмемо собі ситуацію, ми придбали папір А4, ну, він в мене тут один, але уявимо собі, що транспортно-заготівельні у нас були розподілені на декілька видів продукції, відповідно, не чітко відносяться до чогось одного. І, власне, придбали ми папір, і до цього паперу у нас були наші власне, транспортно-заготівельні. Відповідно, оскільки це в нас 281 рахунок, ми обираємо при проведенні ТЗВ, знову ж таки, користуємося звичним нам документом надходження товарів і послуг. В послузі можемо собі створити транспортно-заготівельні витрати, можемо назвати якось по-іншому, як для вас зручніше буде. І от на рахуночку 22801 ми відображаємо це надходження. Далі, щоб 1С коректно могла вам розподілити, власне, між оцими товарами, до яких відносяться ці транспортно-заготівельні витрати, нам потрібно заповнити субконто до цього рахунку. Цей рахунок має, власне, два субконто. Перше субконто – це є номенклатурна група. Колеги, ви не лякайтесь номенклатурної групи на 28-му рахунку. Все окей, це такий спеціальний механізм, це не номенклатурна група не для цілей виробництва, як ми її застосовуємо в виробництві, а номенклатурна група для цілей як поличка, на якій ми накопичуємо наші транспортно-заготівельні, і як зв'язочок між тими товарами, на які ми маємо їх розподілити. Тобто ми в номенклатурній, в субконто, власне, 2801 вказуємо номенклатурну групу. Це може бути номенклатурна група певних видів товарів, на якісь певні види товарів, тобто їх може бути кілька. Якщо вам потрібно розподілити свої, якщо на кожен вид, певні види товарів є свої ТЗВ. Може бути одна, якщо у вас на всі товари є одні загальні транспортно-заготівельні витрати. Наприклад, у мене це одна загальна номенклатурна група, тобто на усі номенклатурні групи на усі номенклатури в цій номенклатурній групі будуть розподілені мої транспортно-заготівельні, які накопичились на рахунку 2801. І друге субконто – це є, власне, наша стаття витрат. Тут собі вказуєте, що це у вас є транспортно-заготівельні витрати. Далі, для того, щоб коректно була розподілена оця сума ТЗВ на собівартість ваших товарів, вам в карточці номенклатури такого товару обов'язково потрібно вказати цю ж номенклатурну групу, яку ви вказали при надходженні ТЗВ ось тут в рахуночку 2801. Тобто для того, щоб сума оцих ТЗВ була відображена на рахунку собівартості, власне, оцього товару, вам потрібно в полі номенклатурна група в картці того товару вказати ту номенклатурну групу, яку ви вказали при надходженні ТЗВ. І таким чином 1С буде розуміти, що саме цієї номенклатури собівартість має бути збільшена на суму транспортно-заготівельних витрат, які, власне, відображені на рахунку 2801. Аналогічна ситуація відбувається і з рахунком 200, тільки там вже буде не 28 рахунок і не 2801, а рахунок 200 і рахунок 201. Але схема обліку та сама, тобто вам потрібно вказати конкретну номенклатурну групу в картці номенклатури для того, щоб 1С могла знати, яким чином розподілити на які номенклатурні позиції ці наші транспортно-заготівельні витрати. І для того, власне, щоб було відображено оцей відсоточок ТЗВ на 902 рахунку, обов'язково, колеги, має бути проведена реалізація, тому що це, власне, одна з частин формули для того, щоб нам її порахувати. І для цього нам потрібно документом скористатись закриття місяця. Власне, відкриваємо наш документ закриття місяця і ставимо галочку «Розподіл ТЗВ». Власне, 1С тоді після того, як проведено надходження ТЗВ і проведена реалізація тих товарів, які були, власне, придбані з такими ТЗВ, нам 1С розподілить з кредиту 2801 на дебет 902 по номенклатурну групу, в номенклатурну групу товари ті транспортно-заготівельні витрати. Тобто буде розкинуто по тих, власне, номенклатурних позиціях, які мають в картці номенклатури оцю групу товари. Їхня собівартість буде збільшена на суму накопичених на 2801 рахуночку транспортно-заготівельних витрат.
Супер.
Пані Мар'яна.
Дякую, Тоня. Дякую. Я думаю, що це буде багатьом корисно. Друзі, чому важливо використовувати ТЗВ? А тому що ті витрати, які стосуються перевезення і які ми не можемо ідентифікувати, відправляти на дебет 92-го – це не вихід, тому що в цьому випадку будуть завищені витрати періоду. І на їхню суму має бути збільшена первісна вартість запасів, а тоді вже, коли запаси будуть списані, вони вже будуть впливати на фінрез. І пояснення таке, що а в нас все рівно на залишку ці запаси не залишаються, тому все рівно можемо відразу на 92-й. Це небезпечний шлях, оскільки будуть такі витрати виключені з витрат податківцями на тій підставі, що вони включаються до тих витрат, до яких не відносяться, причому з посиланням на стандарт 16. Дякую, Тоня. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Пам'ятайте, що я разом із кожним членом нашої команди готуємо для вас різні корисності, які допоможуть полегшити ваше бухгалтерське життя. Дивіться, а як замовити будь-який із продуктів, який може полегшити ваше життя? Набрала Кавин Мар'яна, підтягнув податковий блог Google. Закладка «Заходи». Це ті заходи, які будуть попереду. І ви можете будь-який з них обрати, наприклад, усе для ФОПа, почитати, що складається, і прямо тут можна зареєструватися на цей курс. Повертаюсь на сайт. Якщо ж вас цікавить якась із тем, можливо, тих заходів, які відбулись і щойно завершились, то вам потрібно зайти у закладку «Магазин». І ви, погортавши, можете обрати будь-який із курсів. Ось, наприклад, ПДВ-практик, один з найбільш популярних курсів. Також ви можете замовити консультацію, перейшовши у закладку «Консультації», натиснувши «Подати запит на консультацію». Також є закладка «Корисне». У корисному у нас є довідники, а також є випуски ранкової кави. Ранкову каву найпростіше знайти у блогах, натиснувши блог «Ранкова кава». І таким чином ви побачите кожен випуск, який виходить щовівторка. Він безкоштовний, тривалістю до 30 хвилин, і в ньому досить глибоко я розбираю болючі питання, які постають перед бухгалтерами кожного дня. Ми будемо дуже раді, якщо зможемо полегшити ваше бухгалтерське життя. До нових зустрічей! З любов'ю для вас, Мар'яна Кавин.